Діана, то гра не за бали, а гра, щоб побавитись, розважитися. А якщо ти вибила все разом страйк, то добре. Якщо не вибила, то ти не вибила. Іншим разом виб'єш.
У тебе найбільше балів 21, 24, 38, а в мене 7, 17, 17. Це мало.
У мене всі ногті зараз поотлітають.
Ну, хотіла вчора, сьогодні виб'єш. Ой, знімеш.
Так, я сьогодні зараз познімаю постіше.
Щось завтра. Діан, та йди кидай.
Вибери для себе шарик, який твій. Тому що в мене я можу тільки оранжевим забивати, наприклад, другими я не можу.
А ти рожевим.
Тато може зеленим, а ти попробуй собі вибрати шарик.
Іди кидай, ходи.
Давай, то треба понять, який шарик тобі.
Але кидай так посередині. Кидай, ну так, щоб посередині і ближче туди. Ні-ні, то ти задалеко. О.
Я просто кидаю.
Просто треба було трохи сильніше. Трохи сильніше. Ще раз. Ще раз.